Здоров'я дітей – запорука сильної нації. Керуючись цим правилом, депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта особливу увагу звертають на навчальні та дошкільні заклади Прикарпаття. Цього разу допомоги меценатів потребував навчально-виховний комплекс у Делятині. Там раптово вийшла з ладу газова плита, яка в експлуатації вже понад двадцять років. Тож близько двохсот дітей могли залишитися без харчування.
Дуже нам ця потрібна плита, тому що у нас стара плита вже перегоріли всі. І тяжко нам було, дітей багато, а чимось треба працювати на чомусь.
Такий момент у нас був, що сто двадцять одна дитина прийшла дошкільник у садок, а їсти варити не було на чому. Так сталося, що всі плити, як одна, вийшли з ладу.
Ситуація трапилася наприкінці бюджетного року, тож розраховувати на допомогу місцевої казни було нереально. Керівники комплексу звернулися до благодійників, вони й подарували нову сучасну електроплиту. Тепер, тішаться кухарі, тут зможуть не лише готувати повноцінні калорійні страви, але й тішити малечу різноманітною випічкою. Даній установі Юрій Дерев'янко допомагає не вперше. З доброї руки мецената навчально-виховний комплекс вже отримував твердий інвентар. Депутат переконує, без додаткових коштів освітнім та виховним закладам виживати вкрай важко.
На цей рік фінансування досить таке скудне, воно досить обмежене і воно не передбачає витрат на розвиток. Допомога меценатів, мабуть, є доречною навіть при досить умовному хорошому фінансуванні, тому що ці всі заклади, вони е, такі, які функціонують по двадцять-тридцять років, і, звичайно, за період останніх десять-двадцять років жодних таких капітальних реконструкцій чи ремонтів, чи оновлення основних засобів не здійснювалося.
До речі, брак та зношеність дитячого обладнання – це чи не найголовніша проблема в Делятинському навчально-виховному комплексі. Керівники закладу переконані, аби виховати покоління на сто відсотків готове жити та активно діяти в сучасному суспільстві, без новітнього обладнання не обійтися.